Чи можна дізнатися конкретне місце перебування українських в'язнів у Російській Федерації та чи можна після офіційного підтвердження МКЧХ про їх перебування в полоні якимось чином з ними зв'язатися, направити листа, зателефонувати чи отримати зв'язок будь-яким іншим чином?
Давайте так. Російська Федерація офіційно через Міжнародний комітет Червоного Хреста, коли підтверджує факт перебування в полоні, не завжди надає інформацію щодо конкретного місця знаходження особи. А точніше, не завжди, а майже ніколи не дає інформацію, де саме перебуває особа. Після того, як особа підтверджена офіційно, що вона перебуває в полоні, відповідно до вимог Женевської конвенції, там передбачається можливість обміну листами. Тому далі через МКЧХ вас чітко зможуть проконсультувати, які є можливості щодо написання, передачі таких листів, можливості передачі певних передачі туди і так далі. Які ще є опції? Я одразу хочу попередити, що іноді ці листи надходять вдогонку. Раніше вернувся з полону наш захисник, а через декілька днів надходить його лист, який він писав своїй родині, перебуваючи в полоні в Російській Федерації. Тобто це не дуже швидко відбувається. Є певний досвід в окремих родин щодо спілкування по телефону. Як правило, це все залежить від того, де перебуває полонений, і це, як правило, відбувається або з нагоди якихось свят, або це може бути якісь преференції за певну поведінку, комунікацію і так далі. Ну, такі випадки є, вони не дуже часті, або принаймні нам про них не дуже часто розповідають. Щодо обміну листами, що актуально, мабуть, що також не тільки для тих, хто має підтверджений полон, а й для тих, хто має статус зниклі безвісті, по яким немає ніякої інформації. Є опція передати листи через координаційний штаб. Прохання зайти на офіційний сайт, почитати, там розписується детально, які листи, який зміст, в яких конвертах вони мають бути і на яку адресу їх надіслати сюди, в Київ, для того, щоб під час проведення певних заходів ці листи передавались на ту сторону. І аналогічна можливість є через нашого омбудсмана, пана Лубінця, так само через його офіс підготувати, передати такі листи. Я розумію, що для родин важливо вживати всіх можливих заходів щодо пошуку зниклих безвісті або пошуку інформації про них і так далі. Тому, що стосується листів, так.
Тим більше по опрацюванню листів постійно з'являється нова інформація, їх проаналізовують постійно, деякі листи повертають, відповідно виникає питання, що з тими, що не повернули, і це вже, скажімо так, логічно, є якась надія, що ці листи були вручені зниклим безвісти. Чого точно не потрібно робити, це точно не потрібно йти на якісь пропозиції від російських телеграм-каналів, які обіцяють, що якщо ви надасте всі персональні дані, ми зробимо вам комунікацію з вашими рідними, ви зможете зателефонувати, поговорити і так далі. Ну, ця історія не працює. Цією історією ви тільки можете зробити гірше для себе і для свого рідного, який рахується зниклим безвісті. Ще окрема ситуація, що стосується тих зниклих безвісті, які потім, про яких з'являється інформація про їх засудження. Російська Федерація до них відноситься вже не як до військовополонених, а як до злочинців, які отримали певні строки згідно вироків в судах Російської Федерації. Вони починають відбувати покарання в відповідних установах на загальних засадах, і там вже повністю використовується кримінально-виконавче право і можливості листування, проведення короткострокових зустрічей, довгострокових зустрічей по загальним принципам, як до засуджених, будь-яких інших засуджених в Російській Федерації.